Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, яке питання вам потрібно негайно вирішити. Для когось, можливо, актуально, навіть на цих вихідних вже прийшов час, щоб ви щось там для себе вирішили. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Я починаю з першого. Перший варіант. Для вас яке питання? Лицар жезлів. Для когось, можливо, актуально, що вам потрібно вже вирішити якесь питання з поїздками, з переїздами. Можливо, вам вже потрібно е, ну, щось е, діяти, робити якісь рішучі кроки. Е, Для когось, можливо, потрібно вже зрозуміти, що життя вирує і кипить, а не стоїть на місці. А ви, можливо, щось уже дещо застоялися і забули про те, що життя – це рух. У вас, можливо, бувають такі питання, що потрібно вам з'явитися у декількох місцях одночасно, але чомусь ви, можливо, цього не робите. Ну, звичайно, в двох місцях одночасно знаходитися це неможливо, це створює хаос в вашому житті, але відвідати одне місце, а потім інше, це буде для вас корисним. Також, можливо, для вам потрібно вже вирішити питання щодо певних змін у вашому житті. Для когось прийшов час, щоб ви вже розпочали нові проекти або брали свої можливості. Це можливості ваші якісь нові. Ну, тож, загалом, якщо для когось це актуально, у вас вже прийшов час вирішити питання щодо вашого, вашої поїздки, переїздів, можливо, для когось міграція стоїть питання, або відправитися в подорожі. Ну і загалом всі питання, які стосуються певних поїздок і переїздів, для вас вже прийшов час їх вирішити. Не варто відкладати, тому що у вас енергії такі конкретні і рішучі йдуть, і вам потрібно це все робити. Також для вас стоїть питання, щоб вам уже прийшов час внести певні зміни у своє життя. Ну і або змінити те положення справ, яке є у вас наразі. Для когось буде вже потрібно змінити свою обстановку і загалом діяти, знаєте, такі, приймати швидкі рішення. Для когось прийшов час для того, щоб ви, хто не має партнера, то якісь сексуальні там захоплення, можливо, вам уже потрібно, можливо, ви просто вважали, що це не час для вас, або для вас було більш актуальним ваші робочі питання, у суспільстві себе проявляти, але за себе, можливо, ви трішки призабули, тому для вас це буде корисно.
В особис... в стосунках з партнером у вас, можливо, підвищити вже потрібно пристрасть, емоційність, можливо, навіть якусь, якийсь азарт нести в ці стосунки для того, щоб ви себе почували потрібною людиною у тих стосунках. Тож, вам потрібно діяти наразі швидко і рішуче. І, звичайно, використовувати всі можливості, які вам буде дарувати життя. Але при цьому вам не варто забувати, що великих планів будувати не потрібно, ну, таких, тобто на таку подальшу далеку перспективу. Вам потрібно тут і зараз просто діяти. Ну і, можливо, як я вже казала, де в чому ризикнути. Другий варіант для вас — королева Пентаклів. Для другого варіанта потрібно вже вирішити питання щодо вашої фінансової стабільності. Можливо, у вас вже є свої досягнення, можливо, ви вже маєте якісь певні здобутки. І неможливо, а вже напевно маєте. Ну, тобто, це хтось, можливо, має свій дім, хтось має якусь стабільну роботу, стабільні доходи. І це все, що у вас є, ви його зробили, створили і заробили самі. Тому для вас вже прийшов час відчути свою стабільність, можливо, відчути те, що ви вже в певній безпеці. Ну і також, що вас оточує вже якесь певне благополуччя. Але не забувайте, що вам потрібно ще вирішувати питання вашої самореалізації, можливо, бути більш організованими, більше такі господарські якості розвивати в собі, ну і йти у своє процвітання. Тому що якщо ви будете рухатися у напрямку свого матеріального процвітання, то у вас і буде матеріальний зріст. Також вам потрібно почути, щоб ви розпоряджалися своїми фінансами у особистих цілях. Тобто, звичайно, ви повинні турбуватися про свою родину, але якщо ви собі забагато в чому відмовляєте, то ваші фінанси до вас потім не хочуть приходити. Ну, так, склад... так працює це у всесвіті. Тому погоджуйте свої дії і використовуйте, можливо, собі або час для того, щоб ви насолоджувалися своїми статками, можливо, десь перебували в якихось більш комфортних умовах або створювали для себе більш комфортні умови. Можливо, комусь вже прийшов час відвідати якісь косметологічні салони, зробити певні процедури для того, щоб відчути себе натхненною людиною.
У вам ще для кого це актуально, що почути потрібно про те, що якщо ви займаєтеся бізнесом, то у вас вже буде успіх саме в той сфері, яку ви розвиваєте. Для тих, хто працює на якійсь постійній роботі, то у вас буде ця робота надійна і ваш дохід буде стабільним. І ще вам підказочка йде така, що проявляйте розумний підхід до ваших справ, орієнтуйтеся на покращення своєї матеріальної сфери, займайтеся повсякденними справами. Не забувайте, що вам потрібно проявляти свій творчий підхід до будь-яких питань, наводьте порядок у якихось своїх справах і у своєму домі. Це приведе вас до дуже гарних і позитивних результатів. Це потрібно було почути другим варіантом і вирішити саме ці питання. Третій варіант вам що потрібно вирішити? Для третього варіанта прийшов час вирішити питання щодо, можливо, ваших або сердечних справ, або щодо питання вашого стану здоров'я. Тому що у нас трійка мечів вийшла, а це говорить про те, що, можливо, у вас є певні ускладнення із станом вашого здоров'я. Хтось, можливо, знаходиться в небезпечній зоні, і вам потрібно бути дуже пильними. Загалом, вам потрібно вирішити ще такі питання, що у вас вже, знаєте, занадто сильно затисла якась внутрішня напруга і ваші хвилювання. Можливо, у вас змінюються раптово плани, якісь розриви домовленостей. Можливо, у вас відбуваються якісь такі справи, які вас сильно турбують. І ви для себе це все, можливо, обмірковуєте і не можете відпустити ситуацію від себе. Через це, можливо, у вас якісь такі і напруження надходять до вас, або, можливо, ви стикаєтесь із певними плітками, або отримуєте якісь неприємні звістки. Тож, загалом у вас вже потрібно вирішити <clears throat> питання щодо ваших хвилювань, ваших турбот і вашої метушні. Вам потрібно почути, що прийшов час, щоб ви зосередились на головному. Тому що, можливо, у вас буде якась неприємна розмова, і ці питання також не варто відкладати. Є питання, вирішуйте його, не відкладайте надалі. Чим далі ви відкладаєте, тим більше їх накопичується, і вони забирають вашу енергію і ваші ресурси. Також, для кого це актуально, вам потрібно зрозуміти, що прийшов час, щоб ви вже оформили певні документи, хтось, можливо, піде на навчання, уже час і ситуація для вас визріли.
Хтось, можливо, буде отримувати корисну інформацію або вести якісь розмови, і якщо я вже сказала, у вас є така необхідність, ви повинні це все вирішувати зразу. Для когось, можливо, будуть найближчим часом якісь робочі поїздки, не варто відмовлятися, але варто приділити увагу до стану свого транспортного засобу і бути пильними на дорозі. Ну і підказка для вас йде така, щоб ви були завжди готові почути те, що буде викликати у вас хвилювання. Але це не говорить про те, що дійсно там є підстави для того хвилювання. Тому вам потрібно завжди розбиратися з тою інформацією, яка буде надходити, і не все сприймати на віру. Ваші дії повинні бути обмірковані, прораховані. Якщо вам доведеться з кимось розлучитися або зіткнутися з неприємною інформацією, то вам варто розуміти, що ви повинні зосереджуватися на головному, а не розпилюватися на з'ясування стосунків, на якісь плітки або на ту метушню, яка створюється навколо вас, а можливо, ви самі її створюєте. Тому вам потрібно зрозуміти, що головне питання для вас, що вам потрібно вирішити, що те, що ви наразі будете сіяти, те згодом ви будете і пожинати. От саме ці питання вирішуйте, свої дії обмірковуйте і чиніть саме так, як буде корисно для вас, але при цьому, щоб це нікому не шкодило. Це був у нас третій варіант.